Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми в епіцентрі будемо з вами робити покупки разом. І починаю з того, що мені потрібно. Мені потрібно відмити решітку на плиті. Я давно дивлюсь на цей засіб. І, до речі, це як український виробник. І що мені подобається, що не потрібно нагрівати, ем, щоб воно було теплим, коли тобі щось треба відмити. Наприклад, у мене колись був такий, теж український виробник, але потрібно було нагрівати теплим. А знаєте, як хімія і тепле, півник колись був, щось він... Ну, може, я така хазяйка, дівчат, я не знаю, я кажу лише свою думку. Мені він, ні, не зайшов. А це хочу спробувати. І думала, буде знижка. Ні, нема. Ну нічого, тоді все одно. Візьму такий, подивимось. І, до речі, є знижка на гель для прання. Об'єм три літри коштує, ну, шістсот гривень. Ну, вигідно завжди купувати велике пакування. Іду, звернула увагу на сітку, по сіт... сітка наче ні, а там кешбек український. Ну, не знаю, хотіла саме таке, чула непогані відгуки, тому думаю, нехай вже буде. Також дивлюсь засоби для прибирання. В мене є, зараз я купувати не буду, але хочу сказати, знижка сімдесят одна гривня. Це, дівчата, є український виробник. Мені він сподобався, коли робиш вологе прибирання в хаті або помити підлогу, мені він сподобався. І такий був теж, це для підлоги з песиками, але в мене було не тільки з песиками, песика не було. Ну, непоганий теж. Тому, якщо, то звертайте увагу. Мені потрібні паперові рушнички, дивлюсь, знижка тридцять п'ять відсотків за таку велику бабіну. Тут теж можна взяти. І є сто п'ятдесят сім гривень. Тут рушнички їх два. Але вони там ідуть, бачите, якщо буде видно, вони кольорові йдуть там з малюночком. Такий і сто вісімдесят дві гривні теж іде з малюночком. Ну, мені за малюночок, чесно кажучи, сплачувати, то більш білі візьму. І, до речі, сто дев'яносто гривень Така невеличка бабіна. І двісті гривень. Різниця є. Книжкою іде рукав для запікання три метри. Дивлюся, серветки для прибирання двадцять вісім гривень. Тут іде десять штук для прибирання всієї оселі. І щойно почитала, що в склад входить сода, оцет і вода. Ну, це можна розчин вдома зробити і помити, але хочу спробувати, як вони на якість. Тут є більше пакування сто штук, але я не бачу, яка ціна. Але за двадцять вісім гривень, можливо, тут десять штук, візьму, спробую. Цікаво. Можна прибирати все, що завгодно, навіть дзеркала. Бачите? Ну, спробую. Більше більш таких серветок для прибирання з'являється. вісімдесят сім гривень, тут іде шістдесят штук, але що зручно з клапаном. Ну, тут багато, тому, ну, то так, воно, як на пробу взяти, то нехай краще буде за двадцять вісім гривень, а тут сто шістдесят три, скільки сорок вісім. Ну, кожен виробник ставить свою ціну, це зрозуміло. Чого я не розумію, я думала, от сорок чотири гривні вісімдесят копійок, теж серветки для прибирання. Думаю, подивлюся, чим вони відрізняються, ті жовті від таких. Думаю, цікаво, хто виробник? Це є український виробник, але, ну, дуже дрібно там написано, наприклад, я не зможу прочитати це в магазині. Я розумію, що тут все малюють, будь ласка, дивіться. Але чому українською навіть тут не написати? Треба здогадуватися для прибирання всієї квартири. Але подобається, що з клапаном. шістдесят чотири білі якісь, ну, тобто здогадайся. А, і коли я була в Аврорі, дивилася, там вісімдесят чотири були чотири штуки такі серветки, а тут дев'яносто дві. В Аврорі таки дешевше. Так, ідемо з вами далі. Незабаром будемо мити вікна, і дивилась, там клінінг показує, як вони прибирають, миють вікна теж, і вони казали за шкребок, що він має бути рівним, ось таким. Тоді воно буде толк. І, наприклад, коли вони показують ось такий, ну, це каже так, погратися. Хоча я дивлюсь, ціна за такий, як треба, сто шістдесят сім, а тут сто п'ятдесят два. Є сто тридцять сім, От. Хоча, дівчата, ми з вами такі пані, ми відмиємо що завгодно, чим завгодно. Дивлюся, тисяча вісімдесят сім гривень, знижка двадцять відсотків, де таке відро. І у мене є саме такого виробника і саме таке відро, але тут на два з половиною літри. Якщо, знаєте, там для сте-, стін там і так далі, щоб не підлогу мити, то дуже-дуже зручно було б. От такого виробника. У мене є задоволена, і в мене вже, до речі, я не знаю, скільки, багато років, багато. А це що е, теж клік. Така. Ні, мені подобається там таке відро, як оце в мене, дівчата, не віджимати, нічого. Одна секція намочив, іншою віджав, руки чисті, і що ще треба? Не так багато, як то кажуть, о, скільки. Бери мий, бери мий, було б бажання. Засоби для миття посуду. У мене такий був рожевий, мені він сподобався. Дивлюсь, що ще є. Вон двадцять дев'ять гривень знижка, це є український виробник. І, дівчата, якщо комусь подобається, коли не багато піни, то це є ваш продукт. Вам він сподобається. Я купила, мені не дуже зайшло, хоча миє, змиває добре, але не піниться і ти багато його витрачаєш. Але я не викидала. Я коли мила вікна, брала водичку в миску, додавала цей засіб і дуже чудово я вимивала вікна. Тому не викидала, але ну, якось купити, щоб мити посуд, я не хочу. Знижки, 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 знижки. Ще потрібні рукавички. І знижка непогана, двадцять п'ять відсотків жовті, то візьму. Розмір М мій. Нормально. Тут без знижки сто шість. Навіщо переплачувати? Вони однакові. Тому беру такі. Ще які є рукавички є. Отакі шість, шість штук коштують сорок п'ять гривень. Це так, на один раз. А буває таке, що на декілька разів. сто двадцять три гривні десять штук. Чорні там чорні. Потім п'ятдесят чотири гривні десять штук ось такі можна брати.
Для душа теж іде зі знижкою. І ну, там маракуя, там кокос. А мені оцей аромат сподобався, як троянда та півонія, ну щось таке змішане. Тому... Але є, не буду купувати, я показую знижки, що є, можливо, дівчаткам буде до вподоби. Є і без знижок. сімдесят одна гривня. Такий гель для душу. Це теж український виробник. І я понюхала його, я готова була його з'їсти. Він такий має чудовий аромат. Ну, кокос, зрозуміло, там авокадо, ну це таке теж. А це дуже смачний. Дивлюся, дивлюся, дівчатка. Ой, зараз я кошик поставлю. Пробачте. Що там в мене? Рукавички для прибирання. Це м- мило, щоб потім не їздити по сто раз сюди. Те, що я шукала. І ще є знижка тридцять шість гривень. І таке не для кожного можна купувати. <laughs> Ну так. То, мабуть, візьму таке мило. Або таке можу взяти. Тому що з фруктами не хочу. А це сорок п'ять. Ну що там, багато я заощаджу? Ні. А цей аромат у мене був. Мені він дуже до вподоби. Тому, мабуть, такий візьму. А який тут об'єм іде? Об'єм, об'єм. Е, тут п'ятсот мілілітрів, а там скільки? Тут, мабуть, п'ять, а тут чотириста шістдесят. Ну, тут трішки більше і різниця в дев'ять гривень. Треба брати те, що тобі до вподоби. Правильно? Правильно. Тому йде у кошик. Кошик тут. Опс. Йдемо далі. Дивимось. Дивлюся такі картини. тисяча сто десять гривень коштує. О, які квіти. Така є. Така лаванда. Різні є.
Відкрито сезон вигідних покупок на німецьке авто Opel Crossland у топовій комплектації за дев'ятсот тридцять вісім тисяч.
Півонії люблю. Минулого разу, коли була і показувала відео дрібнички для кухні, і потім монтувала, і думаю, треба було Оце треба було мені б купити. Зараз я прийшла, дівчата, я дивлюся, не можу пригадати. Оце воно так і було, але побачила, коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Зараз ближче зніму, покажу. Е, така лопатка. У мене вона трішки довша, але у мене запитували, коли я там котлети смажу, воно зручно так от ти піддів і перевернув. Таня, де ти купувала? Та я на базарі купувала ще в минулому житті, як то кажуть. Але бачу, що в епіцентрі, м, чим зручно воно, знаєте, м, немає тут з'єднання тим шурупом, і це краще навіть. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Ну, у мене є, я не буду купувати, щоб було, але показати, що, будь ласка, дуже зручно. Якби не було тієї, я б цю обов'язково б купила. Хоча приходить час інколи щось змінювати, тому це таке діло. Прийде час та змінимо, я просто буду знати, що воно тут є. І знаєте, що я ще дивилася? Е, у кого, дівчата, є? Зараз навіть акція сто дев'ятнадцять гривень коштує зі знижкою. У мене ніколи ще не було тертушки для м, моркви по-корейськи. А чому я згадала? Тому що, ну, мені не було треба, а коли я купувала буряк і хотіла не відварювати, не запікати, нічого, а потерти і зробити як салат, тому що на звичайні такі тертушки воно м, і сік дуже пускає, а мені хотілося саме так. Просто, що там додати? Часник, сіль, м, спеції якісь, олійку. Але я дивлюсь, вона така міцна, це не то, що там щось. То може взяти, нехай буде, колись треба. Візьму, мабуть. Іде у кошок. <laughs> Мабуть, візьму. Бо вона не кожного разу потрібна, але буває так, таке, що треба, а нема. А це зі знижкою борошно сіяти. У мене така, тільки велика. Ось така у мене, і коштує вона триста сорок дев'ять, але вона у мене вже років десять, мабуть. Я не пам'ятаю вже якого виробника, але дуже зручно. Знижка є на каструлю. Така. Каструля це є українського виробника. У мене такий набір, трішки форми іншої, але вже тривалий час. І навіть зі знижкою. Менша триста дев'ятнадцять, а більша за розміром. Так, тут об'єм я вам показую, ми подивились, трішки більше, немає знижки, тому Ну так, це є український виробник, зроблено в Україні. А в цей відділ, дівчата, мені зовсім ніяк не можна, але все одно хочеться, дивлюсь, є такі акції. Інколи треба щось змінювати, мені зараз не треба це змінювати. А це набір рушничків, до речі, скільки їх там? Кількість, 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 два. Такий і такий. А, це є без пакування ще. Ні, за якістю, чесно, відверто, в два отаких. Юск мені більше до вподоби якість, тому що вони м- такі слизькі, такі, не так вологу будуть вбирати. Хоча, можливо, я помиляюсь, не знаю. Але для кухні таке подивитися, позаглядати, то м- завжди залюбки. Є і без знижок такі товари. Ну, на щось є, на щось немає. Але, але, але. Дивлюся, рушник. І за якістю мені до вподоби, але чомусь зі знижкою. Він такий плотненький, приємний на дотик. Але зі знижкою. Чомусь треба звертатися до консультанта за знижкою. Ну, такі різні, бачите, рушнички для кухні, ціни різні. Сушка для посуду сто дев'ятнадцять гривень. І рожева, і різна. Скатертини. Ну, це вже все, Таня. Ти зупинилася, почала щось розглядати. З часом тобі терміново щось буде потрібно. <laughs> Ну, що ти поробиш? Скатертина з тканини така цікава. Так, яке сто тридцять шість сантиметрів. Скатертина дизайн. Ну, приблизно десь така ціна. Така в клітинку. п'ятсот одинадцять чотириста сорок сім.
Ну, різні, різні, різні. Все, мої дорогенькі, я буду вже йти на касу. Дякую, що сьогодні зробили разом зі мною покупки. Пледи теж зараз ідуть зі знижкою. Ну, це все вчасно потрібно просто зупинитися, бо це неможливо. І, і до зустрічі в новому відео. До побачення.